Обласне комунальне підприємство «Фармація» – одне із лідерів серед боржників із заробітної плати. Головуючий комісії заступник міського голови Григорій Давиденко дивується, як фармацевтичний бізнес може бути неприбутковим. І все ж вони спромоглись заборгувати своїм працівникам понад 150 тисяч гривень. Усі рекорди вже вкотре побило обласне комунальне підприємство «Аеропорт Хмельницький» – майже 700 тисяч гривень. На жаль, сума боргу щороку збільшується.
Цього року заборгованість заробітної плати по нашому місті була наявною на 13 підприємствах і становила 2 мільйона 714 тисяч. Ну, доволі немала заборгованість. Порівняно з першим 12 12 року, тобто місячної давні, заборгованість збільшилася, акцентую увагу, збільшилась на 281,2 тисячі гривень або на 11,6%.
Протягом минулого року у переліку боржників опинилось 27 підприємств різної форми власності. 14 із них успішно ліквідували проблему, констатує Григорій Давиденко. Решта не поспішає розраховувати з людьми. Для того, аби вийти чистими із води, часто густо вдаються до брудних схем. Штучно банкрутують підприємство, переписують майно на родичів тощо.
Хмельницький механічний завод запрошували на обласне засідання обласної комісії. Сьогодні запрошували, значить, не прийшли вони ні туди, я так думаю, що і сюди не прийшли. Там теж є схема на базі цього ПП 3КП, і ті ж власники, і співвласники. Ну, знаєте, якщо закони дозволяють, значить, у нас люди такі мудрі.
Прикро, що з усіх запрошених на засідання комісії більшість підприємств не з'явилась. Головуючий запевнив, така пасивність їм з рук не зійде. Матеріали усіх перевірок надсилатимуть до правоохоронних органів та прокуратури. У ході засідання комісії заслухали інформацію представників управління праці та соціального захисту населення, Пенсійного фонду, Центру зайнятості, податкової. На завершення заступник міського голови наголосив, якої б форми власності не було підприємство «Боржник», на ньому працюють хмельничани, а тому влада докладе максимум зусиль, аби розв'язати проблемні питання.
Чего там?
І ще місяць тому усміхнена і життєрадісна, півторарічна Єлизавета бавилась із однолітками та з рідними сестричками та братиком. Час для багатодітної родини зупинився тоді, коли їхня дитина раптово занедужала.
Це відбулося 7 січня. 6-го повечеряли, всі нормально, діти гралися, весело було. Получилося так, що ми проснулися раненько, всі нормально попрокидалися, одна наша дитина тільки, сама найменша, кволо себе почувала. В неї була рвота і сонливість.
Батьки одразу відвезли дитину до Ізяславської лікарні. Тамтешні медики з невизначеним діагнозом направили родину до обласного центру.
Нам зробили шунтування. Було отьоки в желудочках. Лежали 3 неділі, відправили нас на Київ. Із Києва вернули додому, сказали почекати нам, щоб дитина чуть-чуть окрепла.
За 3 дні дитині стало зле. З районної лікарні каретою швидкої дівчину транспортували до Хмельницького. Наразі Ліза перебуває у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії у вкрай важкому стані.
Дитини стоїть питання про новоутворення головного мозку. Хоча й дитина і була в Київському інституті, але, скажімо, остаточно діагноз не був поставлений. На даний момент дитину дообстежити теж неможливо в зв'язку з важкістю стану і транспортувати в іншу лікарню, де є відповідне обстеження, просто неможливо.
Дівчинка підключена до апарату штучної вентиляції легень. Щодня на лікування Єлизавети батьки витрачають більше 1 тисячі гривень. Загалом на операцію діагностування недуги уже пішло кілька десятків тисяч гривень. Така сума для багатодітної родини є непідйомною, тож про допомогу прохають усіх небайдужих краян.
Попродавали, що могли. Корову продали, вдома ще троє дітей осталося. Ми дуже просимо вас, допоможіть, щоб ми бачили нашу Лізу такою, як вона була до цього, веселою, життєрадісною. Ми вас дуже просимо.
Реквізити, за якими можна перерахувати кошти, ви зараз бачите на екрані.
Дошкільний навчальний заклад номер 20 «Білочка» знаходиться у самісінькому центрі міста. Він єдиний у Хмельницькому садочок комбінованого типу, бо входять до нього санаторні групи для дітей з ранніми проявами туберкульозної інфекції та загальні групи. У «Білочці» надають додаткові освітні послуги, навчають хореографії, англійської мови, проводять профілактичний масаж. А ще розповідають дітям, як потрібно поводитися взимку.
З вітром не можна взимку багато гуляти. Взимку, щоб не захворіти, треба тепло вдіватися. Треба на вулиці взимку поводитись, не їсти снігу. І ще потрібно дихати носиком. Щоб не захворіти, недовго гуляти на вулиці і не їсти снігу. Потрібно їсти фрукти і овочі. Їмо ми цибульку, борщик їмо.
В зимовий період, коли діти особливо вразливі до вірусних інфекцій, вдаються до профілактичних заходів. Зміцнюють імунну систему завдяки фіто та аромотерапії. Малеча п'є настоянки лікарських трав, ромашки, липи, шипшини. До чаю вранці обов'язково додають лимон. У щоденному раціоні дітей є часник та цибуля. У групах запалюють аромалампи з ефірними оліями евкаліпту, чайного дерева, ялівцю та ялиці. Таким чином дезінфікують дихальні шляхи та покращують емоційний стан дітей.
Загальне загартування дитячого організму також сприяє профілактиці грипу. Ми використовуємо різні програми гартувальних заходів. Це точковий масаж, це гімнастика пробудження після денного сну, це дихальна гімнастика.
Також стимулюють активні точки на ступнях, використовуючи оздоровчу доріжку. Для зміцнення імунітету та розвитку дітей проводять щоденні заняття з фізичної культури та ранкову гімнастику. Особливу увагу приділяють провітрюванню і кварцюванню приміщень. Оскільки в опалювальний період повітря в групах сухе, тут застосовують зволожувачі повітря.
Раніше була думка, що грип передається тільки повітряно-крапельним шляхом, але передача інфекції носить і контактопобутовий характер. І дуже важливо під час епідемії грипу часто мити руки, особливо коли діти вранці приходять в дитячий садочок з вулиці, де в транспорті з батьками йшли до дитячого садочку. Стараємося стежити за тим, щоб діти менше руками торкались слизових, очей, носа, рота. І під час миття рук, особливо в зимовий період, ми застосовуємо бактерицидне мило.
У будь-яку пору року намагаються гуляти на свіжому повітрі. Головне, кажуть, аби погода була безвітряною. Дітей розважають не надто рухливими іграми. А от до проведення масових заходів у передепідемічний період ставляться з обережністю. Не радять і батькам бувати з дітьми у місцях великого скупчення людей. Тоді й вірогідність захворіти на ГРВІ та грип значно менша.
Гральні автомати заховали у ресторані. У Хмельницькому викрили приміщення з однорукими бандитами. Власник у залі розмістив більше двох десятків азартних забавок.
Після того, як було виявлено зал ігрових автоматів, була викликана слідчо-оперативна група, яка задокументувала даний факт та вилучила ігрові автомати. На даному етапі відкрите кримінальне провадження, передбачено статтею 203 зі значком 2 Кримінального кодексу України, ведеться слідство.
Азартні ігри ледь не перетворили реальне життя хмельничанина у віртуальне. Своє обличчя хлопець не показує, не говорить свого імені, бо соромиться. Обіцяє, тепер з однорукими бандитами не товаришуватиме.
Прийшов в даний заклад для того, щоб пограти на автоматах для свого задоволення, а також для того, щоб виграти грошові кошти, оскільки немає в мене роботи. У мене друг програв вже машину свою. Була нормальна машина, однак попав, програв раз, програв другий раз, позичив гроші і тепер немає за що викупити свою машину назад.
І таких історій чимало, кажуть стражі порядку. Хмельничанка, яка теж не забажала представитись, про азартне захоплення свого сина дізналась випадково.
Дома замітила, що з ним щось не то. Деколи вже почав і ночами вдома не являтися на ніч. Виявилося, що він ходить по гральних автоматах. Ще мені сказали знайомі, потім і родичі, ми вже знали, він напозичав в них багато грошей. Бо в автоматах він все програвав, він хотів все виграти.
Нагадаємо, гральний бізнес в Україні під забороною. Власників незаконних розважальних закладів карають гривнею. Мінімальний штраф за порушення букви закону складає 117 тисяч гривень із вилученням небезпечних забавок.